Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заперлися Таврією в такій чигирі, і вже час нам її фарбувати насправді в зелений колір, бо білосніжним нема чого тут дуже то й робити, якщо вже чесно, так? Але пробка бака десантного дверей Б М П. Ну, насправді не оригінальна, бо оригінальна у нас ось, і я її дядькам привіз на заміну. А ця відкручувалася востаннє, ну, цілком ймовірно, коли ще мене на світі не було. І ми реально з нею пролюбилися, дай Боже, наварили ось таку ногу і вивернули квадратом. Все це зварювальним апаратиком, який в пікапчику затягнули. І ось тут ладнаємо на природі, на чистому повітрі, відновлюємо роботу бака, так, який не працював, додаємо машині плюс скільки там, п'ятдесят літрів місткості, ну і також інші речі робимо. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Генератор подарований, Таврія подарована, електроди подаровані. Руки наші. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.